Давайте почнемо з Курської області. Все ж таки думка військових сьогодні надзвичайно важлива, тому що я не знаю, яким чином, але от сьогодні такі особи, вищі посадові особи, такі як Дональд Трамп, говорять про певні події. Зокрема, напередодні він виходить і каже, що повне оточення українських військ на Курщині відбувається і що ситуація дуже погана. Генштаб це заперечив, звісно. Ну і зараз ми розуміємо, що ситуація може змінюватись буквально кожну хвилину. Але, пане Юрію, щодо інформації, яку ми сьогодні отримаємо, і про повне оточення, звідки вона може взагалі походити? Чи можна казати, що це походження чітко від пропагандистів?
Дивіться, що стосується тої чи іншої інформації, треба опиратися завжди, завжди на офіційну інформацію, яку подає Генеральний штаб. Чому? Тому що кожному військовому на тому чи іншому відтинку може доводитись приймати бойові дії по-своєму. І командир тактичної ланки, він не може володіти всією повнотою інформації, яка є на відтинку. Відповідно, Генеральний штаб – це, напевно, чи не один орган, який розуміє всю оперативну ситуацію по лінії бойового зіткнення. Чи складна ситуація в Курській області? Так, більш ніж складна. Зараз я чув багато новин з приводу того, ой, не треба було заходити, а ми казали, і ще так далі. Я вам скажу, що Курська область, за моїм переконанням, виконала свою історичну задачу. Нам вдалося відтягнути сили засоби противника, утримувати їх в буферній зоні довгий час, доки готувалася, зокрема, оборона Харківщини. У випадку, якщо б не було Курської операції, ця вся навала противника пішла б вздовж лінії державного кордону в Харківській області, або в Сумській, або на стику цих областей, де зараз був би ворог на території України, складно собі уявити. Тому так, війна – це завжди складно, війна – це завжди горе, війна – це завжди втрати, на жаль. Але якщо казати в періоді часу, то своє завдання по Курській області, я вважаю, що вже станом на сьогоднішній день Сили оборони виконали.
Дійсно, таку ж заяву зробив і президент Зеленський. Він загалом і казав про те, які вже є результати. Він каже, що задачею було відтягнути війська і з Покровська, і Харківського напрямку, з Сум. І каже, наші хлопці абсолютно героїчні, тому що взяли на себе ось такий міцний удар. Першим тиск, до речі, каже Зеленський, що дійсно спав на Харківському напрямку. Пане Юрію, а чи є сьогодні розуміння взагалі, а куди далі можуть піти російські війська? Чи, скажімо так, готуються на кожному напрямку до різного розвитку подій? Хто знає, куди там ці сили можуть далі бути перекинуті?
Ну, для цього є українська розвідка, яка чітко розуміє наміри противника і де противник буде концентрувати додаткові сили засоби. Якщо казати про Харківську область, ми виграли час. Якщо ви пам'ятаєте, травень місяць 24-го року, ну, заскакувало чисте поле.
І треба був час для того, щоб відритися, підготувати інженерно-фортифікаційні споруди і налаштувати нормальну систему оборони самого міста. То якщо навіть противник буде перекинутий на якийсь із відтинків саме в Харківській області, я більш ніж переконаний, що значних результатів на полі бою в короткостроковій перспективі ворогу не вдасться здобути. Якщо казати про Куп'янщину, до прикладу, де підрозділ зараз активно виконує завдання, тут ситуація дещо інша. Звісно, якщо ворог наростить свої спроможності, перекине ще декілька бригад, посилить тиск, ситуація на полі бою може змінитися в негативну сторону по відношенню до сил оборони. Але наше завдання готуватися до тих викликів і протидіяти ним, які є в реальності від ворога. Тому більше дронів і, що дуже важливо, це люди. Якщо ми кажемо про застосування технологій, про технологічну війну, про безпілотні системи, держава об'єктивно наростила свої спроможності по виготовленню безпілотників і також фінансування щодо їхніх закупівлі. На сьогоднішній день 429-й полк «Ахіллес» 70% всього майна, і, зокрема безпілотних систем, отримує за рахунок саме державних програм. 30% – це специфічні різні дрони, до прикладу, такі як дрони на оптоволокні. Їх держава ще не наростила спроможності виготовлювати, вони проходять кодифікацію, є вже перші контракти. Сили оборони наприкінці поточної весни більшість структурних спеціалізованих підрозділів отримують ці засоби, але зараз їх купують волонтери до того часу, доки маховик держави не розкрутиться. І от це ці є 30%, які дають 70 державні плюс 30, які допомагає український народ, дає мінімальну кількість необхідних засобів для високоефективного виконання бойових завдань. Але за кожним дроном стоїть жива людина, яка його пілотує. І зараз 429-й полк, який був утворений 2 місяці назад, вірніше, не утворений, так не буде неправильно сказати, ми були реорганізовані. Спочатку була рота, спочатку 23-го року, яка стала одною з найрезультативніших в Україні. Це до 100 військовослужбовців. Потім був батальйон, це до 500 військовослужбовців, який за 24-й рік став одним з найрезультативніших в силах оборони. І потім це було масштабовано до полку, як і інші структурні підрозділи, які показали високі результати на полі бою, зокрема такі як К2, Птахи Мадяра, Рарог чи Фенікс. Тому посилюємо, максимально посилюємо лінію боєзіткнення, маємо чим воювати. Дуже важливо отримати додатково людей, які дійсно прагнуть, які дійсно мотивовані, які розуміють, що захистити найдорожче можна в підготовленій команді з зброєю в руках.
Дійсно, це надзвичайно важливо. Кожна людина, яка сьогодні виконує свої дійсно якісь певні обов'язки, хотілося б, щоб кожен долучався сьогодні, звісно, хто, можливо, ще чомусь думає, так, до лав Збройних сил України. І от якщо повертатися, зокрема, до можливостей сьогодні Російської Федерації, ми зараз так само спостерігаємо і за Сумщиною, намагаються прорватися російські війська вже через кордон з Україною, намагаються атакувати певне село, але в них немає успіхів. На вашу думку, якщо дивитися так по всій лінії фронту, або, можливо, з вашого напрямку, Чи може бути в росіян сьогодні ось цей ударний кулак, щоб десь так частково добряче зайти в ще одну область України? Чи це все ж таки лишиться на рівні намагань певних?
З них зараз повзучий наступ. Це коли вони прижимають невеличкими частинами. Ми не кажемо про якісь значні прориви від противника. Але я б хотів звернути увагу на інше. <coughs> Без ідеалізації процесів. Просто уявіть, коли ми кажемо, от там є неуспіхи на фронті, все там погано, все пропало. Давайте з іншої сторони подивимося. Україна, яка менша за розмірами, за фінансовими спроможностями, за розмахом військово-промислового комплексу, за мобілізаційним ресурсом, при опосередкованій підтримці партнерів України, має спроможності тримати ворога, який переважає численно за кількістю сил та засобів, і не давати противнику можливості отримати оперативних результатів на лінії бойового зіткнення. Що мається на увазі? Ніде не провалили бойові порядки наші на 100-150 кілометрів. Так чи інакше, ворог тисне, але і втрати, які він при цьому несе, вони об'єктивно шалені. Тому я скажу вам так, що у мене зберігається стриманий оптимізм. Я переконаний, що у випадку, якщо українці не пересваряться між собою, нам вдасться зберегти українську державність і якомога більше українців. Зараз окремо хотів би перепросити наших глядачів, що ви дивитесь мене трохи в такому режимі. Під час комплектування підрозділу додатково відбувається ряд комунікацій і зустрічей з фаховими виробниками, які уніфікують засоби під застосування, специфіку застосування нашим підрозділом. Є дуже багато взаємодій, де ми переймаємо кращий досвід, тому на сьогоднішній день життя проходить ось так, от, зокрема, і в автівці. Зараз з міста Києва активно повертаємось на схід нашої держави, але заїдемо ще в одне місце, яке є дуже цікаве. Кажуть хлопці, що зробили розробку дрон FPV «Бомбер», який спроможний виконувати завдання по тих характеристиках, які необхідні для нашого полку. Якщо дійсно зараз я побачу, що вони зробили те, чого ми прагли, це буде певний новий виток в протидії противнику, дуже результативний.
Так, обов'язково будемо чекати деталей, які можна буде так частково, можливо, і розкрити, тому дійсно сподіваємося, щось дійсно класне побачити, це направду. А от паралельно, до речі, от щодо бомберів Російської Федерації, от пише телеграм-канал «Офіцер», військовий, який веде цей телеграм, каже, що от активність російських важких бомберів по типу наших вампірів, кажанів, збільшується по всій лінії бойового зіткнення. От щодо росіян, насправді, що в них сьогодні можна чогось нового такого побачити? Чи вчаться вони дійсно на рівні з нами, так, тому що це війна, ворог так само вдосконалюється. Наскільки ось ця активність цих важких бомберів може бути критичною?
Навіть сумнівів не має бути у вас в тому, що противник вдосконалюється, проводить модернізацію своїх засобів, намагається розширити виробничий процес. І додатково до того противник веде розробки чогось схожого на нашу Бабу-Ягу, але поки що в цій частині успіху не досяг. Як це відбувається? Зараз вони беруть 4 FPV-шки, по більшій частині, з'єднують їх рамою і закидують там логістичні вантажі, чи, зокрема, проводять і мінування. Але такого централізованого виробу, як наш, до прикладу, там «Вампір» або «Хевішот», або будь-який інший, в противника ще немає. Він, на жаль, з'явиться за 6-7 місяців. Я думав, це буде раніше, скажу відверто. За моїми оцінками, він мав би вже в них бути якісний, схожий на той, який є в Україні. Але противник щось дуже кволо його розробляє. Тому десь за півроку вони будуть мати подібний засіб. І це не дуже добре для сил оборони, тому що Баба Яга – це дуже потужна зброя, об'єктивно дуже потужна зброя, яка міняє хід бойових дій, коли в належній концентрації перебуває певна кількість розрахунків на вузькому відтинку. Водночас з тим ми розуміємо специфіку застосування, і як наслідок ми розуміємо, як протидіяти Бабі Ягі. Тому коли у противника з'явиться щось подібне, він зіштовхнеться з дуже суттєвим супротивом з приводу збиття. Якщо ви знаєте, сили оборони, зважаючи на те, що довгий час бракувало протиповітряних засобів, опанували можливість за рахунок наших безпілотників збивати безпілотники ворога.
Пане Юрію, так само от в контексті тих 30 днів можливого перемир'я, зараз Зеленський чітко каже, що Путін про все бреше. По-перше, бреше про реальну ситуацію на полі бою, про втрати, про справжній стан своєї економіки, яка дійсно страждає від його недолугих імперських амбіцій. Але от багато військових все ж таки схиляються до думки, що з цих 30 днів, якщо буде дійсно таке перемир'я, все ж таки це не на руку нам, не на руку ворогу, не взагалі така дуже небезпечна історія. На вашу думку, ви вірите, що 30 днів перемир'я, воно взагалі можливе, якщо брати взагалі так всю історію відносин із Російською Федерацією, і як це може вплинути на хід подальших бойових дій? Припустимо, не домовляється ні про що. Як далі може взагалі ситуація змінитися?
Я скажу свою думку, яка не є репрезентативною. Ну, ми ж розуміємо, чому Україна погодилась на так зване перемир'я.
Є в мене також одна думка, щоб показати, можливо, блеф.
Дуже проста відповідь на запитання. Дивіться, ми мусили це зробити для того, щоб продемонструвати нашому стратегічному поки що партнеру, Сполученим Штатам Америки, що ми готові вести діалог щодо завершення бойових дій. Але водночас з тим ми чітко сказали про те, що Україна потребує гарантій безпеки. Окей, далі. Чи очевидно, що Російська Федерація не погодиться на будь-яке перемир'я? Оскільки вона не виконала завдання по Україні, а завдання Російської Федерації, нагадую, це знищення української держави і знищення кожного, хто несе в собі генокод українця.
Ці завдання не виконані. Як довго може воювати Росія? Все залежить від того, що в неї відбувається з економікою. Мені складно спрогнозувати, в якому стані знаходиться російська економіка на поточний момент. Якщо у них є гроші, вони будуть продовжувати бойові дії. Далі самі вимоги по контролю виконання. Свого часу в нас було ОБСЄ під час вже завершення антитерористичної операції, початку операції Об'єднаних сил. Ну і що ОБСЄшники фіксували? Немає механізму на поточний момент, яким чином можна було б дотриматися умов перемир'я. Тому, звісно, Україна каже про те, що ми готові. Росія, звісно, буде вигадувати все, що завгодно, що треба виконати умови, розчесати там собачку чиюсь, ще щось зробити. Тобто не буде нічого реалістичного, що могла запропонувати Росія для реального призупинення бойових дій. Тому це скоріше декларація про наміри, а в Російській Федерації навіть не декларація. Росія все чітко відповіла Сполученим Штатам Америки. Тому, як вбачається, не хотів би бажане видавати за дійсне, але так все виглядає, що Сполучених Штатів Америки немає іншого виходу, як посилювати санкційну політику і допомагати нам фінансово-економічно.
Дійсно, от, зокрема, після останньої зустрічі представника США з Путіним, так вони зараз так само стриманий оптимізм такий висловлюють, хоча вже потім вийшов Трамп і каже, що нібито все йде добре. Нам здається очевидно, от навіть по тих словах, які сказав Путін, що на цей час Україна має призупинити постачання зброї, призупинити мобілізацію. Тобто ми розуміємо, що навіть технічно, очевидно, зупинити потік зброї в Україні це просто неможливо. На вашу думку, чому сьогодні все ж таки ще сподівається, можливо, в Штатах на позитивну відповідь Росії? Саме так Трамп і сказав, я сподіваюся, що він погодиться. На чому можуть бути засновані такі сподівання?
Це мистецтво політики. Ну, об'єктивно, давайте будемо говорити чесно. Те, що робив Байден по відношенню до України, з точки зору санкційної політики проти Російської Федерації, з точки зору військової допомоги, він робив не в достатньому кількості, його адміністрація, але це, напевно, було дуже близько до максимуму, який був необхідний для того, щоб зупиняти ворога на полі бою. Коли рухався Трамп, він рухався в своїй передвиборчій кампанії на повній критиці попереднього президента Байдена. І коли він став президентом, він не має, як каже, інших карт в руках, ніж порівняно з тими, які є. Тому що адміністрація Байдена робила все можливе. Я не є симпатиком республіканців чи демократів. Я кажу виключно про можливості, що можна було б зробити для того, щоб зупинити Росію. І в якийсь момент Трамп усвідомив повною мірою, що йому потрібно робити те ж саме.
А як йому робити те ж саме? Це ж якось треба виправдати. Тому є угода про метали, корисні копалини. І треба зрозуміти, що для України це, напевно, не є критично, тому що так чи інакше ми маємо залучати інші компанії європейські для того, щоб європейські чи американці, чи будь-які інші, для того, щоб розробляти ці надра, коли буде така можливість. Друга частина – це очевидно, що необхідна військова допомога для України, і очевидно, що санкційну політику не можна послаблювати, а треба лише посилювати. Тому тут виникає два питання. Або треба Трампу відмовитися від України і якось це пояснити для свого народу, що він це зробив, або треба допомагати. І тоді теж треба пояснити, чому політика Байдена була недолуга, а його прям ок. Війна, товариство, як би мені не хотілося, повірте, напевно, ніхто не прагне завершення війни, як ті, хто щоденно бачить, що відбувається на полі бою. Але водночас з тим нема передумов для того, щоб війна могла завершитися в короткостроковій перспективі.